Прийшов час поговорити і про самого Степана Бандеру, нічний жах росіян та взірець боротьби за незалежність для українців. Він народився в сім'ї греко-католицького священика першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринів, що на Галичині. Зараз це Івано-Франківська область. Прізвище Бандера іспанського походження і означає прапор, стяг. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році провід українських націоналістів на чолі з Коновальцем призначив Бандеру крайовим провідником ОУН і крайовим комендантом бойового відділу ОУН-УВО, Українська військова організація. Бандера був гетьманом підпілля, організував чимало глибоко законспірованих озброєних груп, готував народні маси до озброєної боротьби, створив культ борців за свободу України. З його ініціативи на могилах січових стрільців ставили пам'ятники і хрести, справляли поминальні служби, несли квіти.